Там! Та ви! Вибачайте, це у нас там крівлю роблять. Доводиться з захистом ходити. До речі, про захист. Ми все ж таки сьогодні про цигарки розповідаємо. Дивіться, це у нас розкладайся. Це у нас фільтр. Він буває різним. Там з подушкою повітряною, буває з вугіллям, з подвійним вугіллям. Кілька ступенів захисту. Але чи захищає цей захист? Китайська зонтик китайський. Я пішов перевдягатися, ви дивіться сюжет про те, як воно не захищає ніфіг. Китайці попридумали.
Ну, синенькі такі, за 17 гривень у вас є.
З фільтром, без, з вугільним фільтром або з повітряною подушкою.
А за 7 у вас є за 7 щось?
За 7, за 9, 11, 15 або 17 гривень. Чи справді ціна цигарок впливає на їхню якість? Чи дійсно, що дорожче, то й небезпечніше?
У вас за 6,75 в м'якій пачці.
Журналіст, водій, оператор. Накуплене курила вся знімальна група. Адже недопалки хочемо віддати в лабораторію. Ми маємо дізнатися, чи всі виробники цигарок чесні. На дослідження несемо три екземпляри. Один взяли з пачки за 17 гривень, другий за 7, а останній привезли з Великої Британії. Там пачка коштує 5 євро. Але ж таку саму марку можна купити й в Україні за 11 гривень.
Це у нас британська, це у нас дешева, а це у нас дорога.
Кожна цигарка – 4 аналізи. Співробітник дослідницького центру перевіряє тютюн, попіл з викуреної цигарки, чистий фільтр, а для порівняння ще й фільтр вже з нікотином.
Розріжемо наш фільтр вздовж, щоб до нього потрапили всі шари.
Все це спочатку зважать, потім шукатимуть, з чого зробили те, що курить кожен другий дорослий українець.
Нам необхідно ще їх залити органічною речовиною зв'язуючою, після чого вони будуть пресуватися у зразки.
Тютюн, попіл і фільтри спресують в пігулки. Так співробітникам центру легше зробити перевірку, а результати обіцяють за 10 днів.
Ну, когда пью, хочется курить.
Угу. Часто п'єте?
Постоянно.
На третьи сутки у меня начинается ломка, то есть меня начинает колбасить.
Кофе без сигарет неинтересно.
2-3 сигареты.
А какое-то там успокаивающее действие есть в этом.
Пытался. Пару раз было.
И как?
И опять начинал.
Бросать?
Не, не пробовал.
Через 15 минут автоматически рука тянется за сигаретой.
Ничего, затянулся.
Просто хочется курить.
Привычка.
Вредный.
Павло, Олександра, Віктор, Костя й Омід. Їх п'ятеро. Вони всі курять і всі цигарки різних марок. Поки триває лабораторне дослідження, ми робимо власний тютюновий експеримент. Учасникам зав'язуємо очі, вони вдягають рукавички і курять через мундштук. Серед п'яти цигарок мають впізнати свою. Перша спроба в Олександри. Її цигарки під номером 4. Спочатку вона тричі затягується чужими.
Слишком крепкие. Нет, мне даже неприятно. Oh my God. No.
Потім взяла свою.
Но это не то, что я курю.
І не вгадала.
Когда, ну, человек с завязанными глазами, все рецепторы и все ощущения усиливаются в несколько раз.
Омід курить найдорожчі цигарки. Вони в експерименті під номером 1. Але із закритими очима і через мундштук обирає найдешевші – номер 5.
Да, так чувствую.
Вы чувствуете, что это ваши сигареты?
Да.
Віктор теж заплутується, бере в руки цигарки з власної пачки, робить затяжку і одразу віддає.
Не моя.
А Костя взагалі після своєї цигарки починає кашляти.
<coughs> Противников.
Что?
Противников.
Потом
Не, не мои.
Павло і курив, і думав довше за інших. А коли після п'ятої зробив висновок, то вгадав.
Вот эти вполне могут быть моими.
Висновок перший. Четверо із п'яти учасників відрізнити свій тютюн від цигарки сусіда не змогли. Тим часом другий науковий висновок майже готовий. Пігулки, що зроблені із тютюну, попелу і фільтрів, кладуть до спеціального апарату. Той показує, що наші цигарки – це 15 однакових елементів таблиці Менделєєва.
Тютюн у нас однаковий.
І серед цих елементів два токсичні – свинець та барій.
Свинець, він акумулюється у кістках в людському організмі, тобто він накопичується,
Накопичуючись, свинець людські кістки руйнує. І якщо він діє внутрішньо, то ефект від барію курець неодмінно побачить.
підвищується випадіння волосся. Тобто це може бути раннє облисіння і всі проблеми, пов'язані зі шкірою. І
Все міг би затримати фільтр, але в жодній із наших цигарок він і 5% на себе не бере.
британський фільтр сорбує 4% зі 100 можливих. Дешева цигарка 1% і дорога цигарка 3%.
Тобто, якщо порівнювати вітчизняні цигарки із іноземними, ніякої різниці.
Переплачуєте ви чи купуєте дешеву цигарку, ви все одно наносите однакову шкоду для свого організму. Різниці немає ніякої.
Наостанок в дослідницькому центрі підрахували, якщо людина щодня викурює пачку, то за рік в організмі збереться подарунок вагою в 3,5 кілограми. Це смоли, масла і нікотин.
Близько 3,5 кілограм речовин.